Усіх вітаю, мене звати Олена Михайлівна. Урок української літератури у 8 класі. Сьогодні ми починаємо вчити українські історичні пісні. Зокрема, розглянемо тему пісні про звитяжну боротьбу козаків з турецько-татарськими нападниками. Пісні «Зажурилась Україна» та «Ой, як крикнув же та козак Сірко». Епіграфом до нашого уроку я хочу взяти слова нашого черкаського письменника Василя Захарченка про народну пісню. Народна пісня разом з мовою врятували Україну, і навіть коли вже й мова мільйонами українців забувалася, тоді спалахувала над їхніми головами, над їхніми душами пісня і єднала на найтривкішому емоційному рівні. І навертала до рідної мови, і до рідної мами, і до рідного порогу нас бодай у спогадах, у мріях, робила нас нацією. Та перед тим, як говорити про історичну пісню, давайте ми згадаємо, що ж то таке усна народна творчість, бо ж пісня належить саме до усної народної творчості. Професійне мистецтво, зокрема література будь-якої нації, розпочинається з фольклору. Максим Рильський, український поет, писав: «Народна творчість – це той ґрунт, на якому виростають і література, і театр, і музика, і образотворче мистецтво, і без якого вони б засохли». Цей величезний пласт культури містить усі вияви народного мистецтва – музику, танець, драматичні дійства, малярство, кераміку і інші, а насамперед усну словесну творчість. Фольклор – це жива, утілена в образах пам'ять народу, його багатовіковий духовний досвід. У фольклорі віддзеркалилися долі наших пращурів, їхня віра, мрії, надії, набута століттями життєва мудрість. Словесну народну творчість характеризують передусім три визначальні ознаки: колективність творення, усна форма поширення, варіативність. Давайте подивимося. Отже, ознаки фольклору. Перше – це усність. Фольклорний твір побутує в усній, а не письмовій формі. Передається з уст в уста, від покоління до покоління. При цьому його текст набуває варіантів, колективно оброблюється, вдосконалюється. Звідси і постає термін «усна народна творчість».
Імперсональність. Автор фольклорного твору – народ. Встановити, кому належить першотекст, неможливо. Винятками є твори літературного походження, наприклад, «Реве та стогне Дніпр широкий» Тараса Шевченка, «Журба» Леоніда Глібова, «Виклик» Михайла Старицького. Окремі пісні, наприклад, «Засвіт стали козаченьки», «Грицю, Грицю до роботи», «Віють вітри», приписують Марусі Чурай. І на кінець поліваріантність. Фольклорний текст у різних місцевостях, у виконанні різних людей може мати відмінності, зміщення послідовності рядків, наявність нових строф або відсутність відомих, інший виклад сюжетних колізій тощо. Найстаріша українська дума «Козак Голота» має 10 варіантів, серед яких і ті, що зображують двобій козака і татарина з елементами фантастики. Будь-який фольклорний зразок творився, вочевидь, конкретним автором, але тексти не записувались, а передавалися з уст в уста. Про усну народну творчість багато видатних людей світу казали гарні слова. Давайте познайомимося із деякими. Так Михайло Стельмах казав: українська народна пісня, увібравши в себе і грозовий, і барвінковий ласкавий світ, історію й побут, болючі роздуми і найніжніші почуття, воістину геніально поєднала пристрасне й емоційне слово незбагненним чаром. Нема такої значної події в житті народу, нема такого людського почуття, яке б не озвалося в українській пісні чи ніжністю струни, чи рокотом грому. А німецький поет Боденштедт казав: у жодній іншій країні дерево народної поезії не дало таких величезних плодів, як в українців. І Олександр Довженко, наш знаменитий Олександр Довженко, сказав: українська пісня – геніальна поетична біографія українського народу. Безсмертна українська пісня – це бездонна душа України, її слава. Навряд чи десь по інших країнах співають так гарно й голосно, як у нас в Україні. Утім, про фольклор ви знаєте вже чимало. У молодших класах ознайомилися з багатьма його жанрами – міфами й легендами, казками, загадками, прислів'ями та приказками, календарно-обрядовими й суспільно-побутовими піснями. А сьогодні ми переходимо до українських історичних пісень.
Окрасою українського фольклору разом з іншими жанрами є історичні пісні. Їх створюють ті народи, які беруть активну участь у суспільно-політичному житті своєї країни. Завдяки історичним пісням нащадки впродовж століть зберігали пам'ять про видатних пращурів, про славетні й трагічні події давнини. На цих піснях виховувалися герої пізніших епох. З ними на устах ішли в бій, а часто й на смерть за батьківщину. Історичними піснями називають ліроепічні твори, що описують конкретні або типові історичні події. Героями таких пісень стають реальні історичні особи або загальні образи, вчинки яких відповідають духу зображеної епохи. Простіше сказати, пісні, в яких зображено події минулого та видатні особи, є історичними піснями. Цей жанр набув поширення в Україні приблизно з 15 століття, увібравши в себе традиції героїчного епосу Київської Русі та народних дум. Традиційна манера виконання цих творів – гуртовий багатоголосий спів. І давайте познайомимося із характерними рисами історичної пісні. Це сюжетність, це насиченість розповідними елементами, наявність ліричних відступів, широке використання засобів художньої виразності, зокрема гіперболізації, відсутність міфологічних образів. Головні герої – реальні люди, представники певної історичної епохи. Яка ж тематика історичних пісень? Давайте ми познайомимося. Перше – це пісні про боротьбу з турецько-татарськими нападниками. Видатними зразками є пісня про Байду, «За річкою вогні горять», «Зажурилась Україна». Друга тема – це боротьба з польськими загарбниками. Чи не той то хміль, розлилися круті бережечки, козак Нечай. Також дуже багато пісень є про гайдамацький рух, Коліївщину, зображення її ватажків. Про Коліївщину ви будете вчити на уроках історії. Наприклад, такі пісні, як пісня про Саву Чалого, Максим Козак Залізняк, Ой наварили ляхи пива про Івана Гонту, Ой попід гай зелененький про Олексу Довбуша.
Також багато є пісень про народний опір Російській імперії у XVIII-XIX столітті. Ну, наприклад, «Світ великий, край далекий», дарувала Катерина козакам лимани, «Летить галка через балку». Знаменитою є пісня «За Сибіром сонце сходить» про Устима Кармалюка, народного месника. Також є пісні про визвольні змагання у ХХ столітті. Ну, наприклад, такі пісні, які ми добре знаємо, «Ой у лузі червона калина». А в неділю рано в Карпатах сум і жаль настав, засинає чорний ліс. Ну, ось така тематика історичних пісень українських. Історичні пісні не лише гартують лицарський патріотичний дух українців, а й надихають письменників, композиторів, художників, скульпторів на створення власних мистецьких полотен. Свідченням тому є історичні шедеври Тараса Шевченка, Івана Франка, Миколи Лисенка, Іллі Рєпіна, Гната Хоткевича і багатьох інших класиків української культури. Що ж, давайте перейдемо до пісень про звитяжну боротьбу козаків з турецько-татарськими нападниками. Власне, це і є тема нашого уроку, ви можете її записати собі. Отже, давайте будемо знайомитися, чому ж з'явилися ці пісні. Найлютішими ворогами українського народу були татари, які ходили в Україну за бранцями, як за своєю власністю, і нещадно грабували її. Погляньте, одним із головних джерел прибутку татар були бранці, полонені. Тільки протягом 1450-1586 років було зафіксовано 86 великих набігів татар. До середини 15 століття південь і центр України перетворилися майже на пустелю. Київ став прикордонним містом, а на південь населення вже майже не було, бо татари пограбували, зруйнували і спалили багато селищ. Кожна навала ставала страшним лихом. Гнобителі підпалювали оселі, зганяли з усіх околиць до одного місця, де вирізували старих і непридатних до невільницьких робіт людей. Немовлят топтали кіньми. Бранців татари ділили між собою. Після розподілу зв'язували невільників і тягли через степи до самісінького Криму.
Не кожний міг витримати таку подорож. Роз'ятрені, скривавлені степовими будяками ноги не слухалися. Деякі невільники падали і волочилися за кіньми, доки бусурмани не добивали знесилених, залишаючи їх серед степу на поталу хижим звірам та птахам. У Криму полонених розпродували. Найгірше було чоловікам, які потрапляли на турецькі галери. Бідолах приковували до весел і змушували гребти без відпочинку і вдень, і вночі. Важкою була і доля жіноцтва. У неволі їх чекали приниження та знущання. Деяких молодиць гарної вроди заможні бусурмани купували для своїх гаремів. Згадайте Роксолану. Але ніяка розкіш та лакомства нещасні не могли затьмарити дочкам України туги за батьківщиною і ненависті до катів. Важко було зламати дух українських бранців, тому багато з них утікали з Криму і Туреччини. Однак, не знаючи місцевості, більшість утікачів знову потрапляла до рук бусурманів. Їх люто карали, виколювали або випікали очі і залишали у степах, де бідолах очікувала загибель від голоду та хижаків. Здається неймовірним, але декому із сліпців вдавалося повернутися до рідного краю, долаючи сотні кілометрів. Та навіть скалічені вони не припиняли боротьби проти ненависних катів. Їх зброєю ставала кобза. Народ любив і підтримував їх, а гнобителі за всіх часів боялись правди, тому і переслідували цих співців. Кобзарі ходили по містах і селах, оспівували журбу тих, хто втратив близьких, розповідали про страждання невільників. У цих піснях був заклик до боротьби. У піснях цієї групи йдеться не лише про страждання народу, а і про відчайдушну боротьбу за волю, розправу над гнобителями. Висловлюється правота і сила захисників вітчизни від ординців. Такі пісні переконливо доводять, що Україна була не лише землею страху, а й землею опору і звитяги. Однією з таких пісень є пісня «Зажурилась Україна». Прочитаємо її. Зажурилась Україна, бо нічим прожити. Витоптала орда кіньми маленькі діти, котрі молодії у полон забрато. Як зайняли, то й погнали до пана до хана. Годі тобі, пане брате, гринджоли малювати. Бери шаблю гостру довгу та йди воювати.
Ой ти станеш у воротях, а я в закаулку, дамо тому стиха лиха та вражому турку. Ой ти станеш шабелькою, а я з кулаками. Ой, щоб слава не пропала проміж козаками. Ой, козак до ружини, бурлака до дрюка. Оце ж тобі вражий турчин з душею розлука. Є тут такі слова, які варто пояснити. Погляньте, гринджоли – це сани, санчата. Закаулок – провулок, ідеться тут про засідку. Ружина – це зброя, рушниця. Сюжет пісні доволі простий. Турецький хан нападає на Україну, забирає у полон молодь і дітей. Але герой-козак сміливо звертається до хана, закликає до бою. Відважні українські вояки беруть зброю, йдуть на хана і перемагають його. Ця пісня дає можливість усвідомити складність епохи, яка породила титанічні постаті Байди, Хмельницького, Сірка, Морозенка, Залізняка та інших. Пісня є своєрідним відгуком на спустошення України ординцями. Народно-поетичними засобами показана масштабність трагедії. Яка ж тема, ідея цієї пісні? Центральним образом цього твору є сама Україна. Вона тут постає ніби як жива, це живий образ. Ідея цього твору – це одностайно стати на захист рідної землі, яка актуальна ідея і у наш час. І, звичайно ж, у цьому творі автори використовують дуже багато художніх засобів. Подивіться, епітети, маленькі діти, вражий турчин, метафори «слава не пропала», метонімії, гляньте, зажурилась Україна. Адже це люди в Україні зажурились, а тут показано вся Україна. Це називається метонімія. Синекдохи погнали до пана, до хана. Тут множина замінена одниною. Це ж не до одного пана, правда? А до багатьох. А показують нам автори цього твору ніби як до одного. Це синекдоха. Є пестливі слова шабелька, є риторичні звертання, годі тобі, пане брате. Фразеологізми, що ж вони означають? Гляньте, гринджоли малювати, тобто марнувати час. Досить тобі, пане брате, гринджоли малювати, тобто не марнуй часу, а бери шаблю гостру довгу. Є такий фразеологізм з душею розлука, тобто це смерть. Душа відходить від тіла. Це є смерть. Ось такий твір, ми з ним познайомилися.
Познайомимося іще з одним твором про Івана Сірка. Іван Сірко – найвідоміший кошовий отаман Запорозької Січі. Народився він у місті Мерефі. З юних літ завзятий козак. Брав участь у національно-визвольній війні українського народу під проводом Богдана Хмельницького. Був полковником Вінницьким. Упродовж 1660-1680 років запорожці 12 разів обирали його кошовим отаманом. Рішуче виступав проти всіх загарбників України. За це московський цар заслав його до Сибіру, але невдовзі мусив повернути назад для організації відсічі турецькому нападу. Найбільше прославили отамана його битви з турками і татарами. Повертаючись 1680 року після останньої своєї переможної битви з ординцями, старий отаман довідався про підступне вбивство його дружини й синів. Ця страшна звістка підкосила його. Похований лицар біля Чортомлицької Січі. Тепер це село Капулівка Дніпропетровської області. Москалі кликали Івана Сєрком і Сєріком, німці – цирком. Ім'я Сірка стало справжнім пострахом для турецько-татарських загарбників. Бусурмани його називали Урус-шайтаном, тобто руським чортом, і були свято переконані, що йому допомагає нечиста сила. А татарки ім'ям Сірка лякали дітей, коли ті не слухались. Невідомий український поет склав про Сірка поему, де пояснює його ім'я як «Богом дане». За словами поета, Сірко був поставлений Богом як пес на сторожі християнських овечок, щоб видирати їх з вовчої пащеки турок і татар. І дійсно, в ті часи сторожовим собакам часто надавали прізвисько Сірко. Цікаво, що в цій поемі поет порівнює Сірка з геройськими мальтійськими лицарями і щиро дивується, що ні король або князь, а простий козак зажив такої слави ще за життя. Із 55 битв, у яких Сірко брав участь як полководець, він програв лише одну. Турецький султан, якого постійно турбував Сірко, видав наказ молитися в мечетях про загибель Урус-Шайтана. Про Івана Сірка писав навіть польський король Ян Собеський. Сірко чоловік дуже тихий, поступливий, лицарський і, здається, дуже зичливий, має велике довір'я у козацькому війську.
Народ звеличив образ Сірка в численних піснях, легендах, переказах. Існують, зокрема, перекази про те, що Сірко зо всім кошем запорозьким отримав ультиматум від турецького султана Магомета IV з вимогою підкоритися йому. Запорожці ж написали вельми дотепну і глумливу відповідь. Ілля Рєпін, художник, майстерно змалював цей момент у відомій картині. Уважно подивіться на обличчя козаків, серед них ви побачите і Сірка. Ось він, бачите його портрет. Ілля Рєпін – це видатний український художник, нащадок запорозького козака. Народився в місті Чугуєві на Харківщині в родині військового поселенця. Дитинство його минуло в злиднях, але він здобув дуже гарну освіту, навчався в Петербурзькій академії мистецтв, і його картини славляться до цього часу. Одна репродукція однієї із них ось перед вами. Запорожці пишуть листа турецькому султанові. Отже, про Івана Сірка. Пісня історична. Та ой, як крикнув же та козак Сірко, та ой на своїх же геть козаченьків. Та сідлайте ж ви коней, хлопці-молодці, та збирайтеся до хана у гості. Та туман поле покриває, гей, та Сірко з Січі та виїжджає. Гей, та ми думали, та ми ж думали, що то орли та із Січі вилітали, аж то військо та славне запорозьке та на кримський шлях з Січі виїжджало. Та ми ж думали, ой, та ми ж думали, що то сизий орел по степу літає, аж то Сірко на конику виїжджає. Гей, ми ж думали, ой, та ми ж думали, та що над степом та сонечко сяє, аж то військо та славне запорозьке та на вороних конях у степу виграває. Та ми думали, ой, та ми ж думали, що то місяць в степу ой зіходжає. Аж то козак Сірко, та козак же Сірко на битому шляху на татар оступає. Про початок одного з переможних походів запорожців на Орду під булавою Сірка йдеться в цій пісні. Це і є темою цієї історичної пісні.
Народ захоплюється хоробрим отаманом і його лицарями-козаками, бо вони захищають рідну землю від загарбників. Так можна сформулювати провідний мотив цієї пісні. Наскрізним художнім засобом у творі є традиційний для фольклору паралелізм. Подивіться, паралелізм – це стилістичний прийом паралельного зображення в художній літературі, особливо в поезії, явищ природи і людського життя через їх зіставлення. В улюбленій нашій пісні, згадайте, «Червона калина похилилася, славна Україна зажурилася». Проводиться паралель між природою і Україною. Так от, в цьому творі, порівнюючи козаків з явищами природи, туман, орли, сонце і місяць над степом, народ підкреслює могутність і лицарську красу козацького війська. І закінчити свій урок я хочу словами славетного Олександра Петровича Довженка. Честь і слава українському народові, що створив ці пісенні скарби, якими можемо з гордістю ділитися людством, викликаючи в нього подив і захоплення. Будьмо гідними цих коштовних перлин, бережімо їх, просвітляймо й очищаймо ними наші душі і серця. Передаваймо цей неоціненний скарб нашим дітям і внукам. Давайте і ми передамо нащадкам своїм ось цей неоціненний скарб. А для цього вам потрібно виконати домашнє завдання. Опрацювати в підручнику матеріали до уроку. Дати відповідь на запитання усно. У чому таємниця живучості фольклорних творів? Всього вам доброго, до побачення!